Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай у вигляді десяткового дробу. Завдання перше – одна четверта, завдання друге – сім двадцятих, завдання третє – п'ять восьмих, завдання четверте – п'ять цілих три шістнадцятих, завдання п'яте – сім цілих три двадцятих і завдання шосте – одна ціла двадцять три п'ятдесятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше – одна четверта. Для того, щоб записати звичайний дріб у вигляді десяткового дробу, необхідно поділити його чисельник на знаменник. Виконуємо ділення куточком. Поділимо один на чотири. Ціла частина діленого менша за дільник. Тоді ціла частина частки дорівнює нулю. Допишемо нуль десятих. десять поділимо на чотири. Беремо по два. чотири множимо на два буде вісім. Виконуємо віднімання в остачі два. Допишемо нуль сотих. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отримали нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, одна четверта дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Завдання друге. сім двадцятих. Поділимо сім на двадцять куточком. Ціла частина діленого менша за дільник. Тому записуємо частку нуль цілих. Допишемо нуль десятих. сімдесят ділимо на двадцять, беремо по три. двадцять множимо на три буде шістдесят. Виконуємо віднімання в остачі десять. Допишемо нуль сотих. сто ділимо на двадцять, беремо по п'ять. двадцять множимо на п'ять буде сто. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло нуль цілих тридцять п'ять сотих. сім двадцятих дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Завдання третє. п'ять восьмих. Поділимо п'ять на вісім куточком.
Ціла частина діленого менша за дільник. Ставимо в частку нуль. Допишемо нуль десятих. п'ятдесят ділимо на вісім, беремо по шість. шість множимо на вісім буде сорок вісім. Виконуємо віднімання. В остачі два. Допишемо нуль сотих. двадцять ділимо на вісім, беремо по два. два помножити на вісім буде шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Допишемо нуль тисячних. сорок ділимо на вісім, беремо по п'ять. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Отже, п'ять восьмих дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Завдання четверте. п'ять цілих три шістнадцятих. Поділимо три на шістнадцять куточком. Ціла частина діленого менша за дільник. Тому ставимо в частку нуль цілих, допишемо нуль десятих. тридцять ділимо на шістнадцять, беремо по одному. шістнадцять множимо на один буде шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі чотирнадцять. Допишемо нуль сотих. сто сорок ділимо на шістнадцять, беремо по вісім. шість множимо на вісім буде сорок вісім. вісім записали, чотири запам'ятали. один множимо на вісім буде вісім, да чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти вісім буде два, три відняти два буде один. В остачі дванадцять, допишемо нуль тисячних. сто двадцять ділимо на шістнадцять, беремо по сім. шість множимо на сім буде сорок два. два записали, чотири запам'ятали. сім множимо на один – сім, да чотири – одинадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти два буде вісім. Допишемо нуль десятитисячних. вісімдесят поділити на шістнадцять беремо по п'ять. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да три – вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. При діленні три на шістнадцять у нас утворився дріб нуль цілих тисяча вісімсот сімдесят п'ять десятитисячних. Тому дріб п'ять цілих три шістнадцятих дорівнює десятковому дробу п'ять цілих одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять десятитисячних. Завдання п'яте. сім цілих три двадцятих. Поділимо три на двадцять куточком. Ціла частина діленого менша за дільник, тому ставимо в частку нуль цілих. Допишемо нуль десятих. тридцять ділимо на двадцять, беремо по одному. двадцять множимо на один буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі десять. Допишемо нуль сотих. сто ділимо на двадцять, беремо по п'ять. двадцять помножити на п'ять буде сто. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отримали нуль цілих п'ятнадцять сотих. При діленні три на двадцять ми отримали нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тому сім цілих три двадцятих дорівнює сім цілих п'ятнадцять сотих. Завдання шосте. одна ціла двадцять три п'ятдесятих. Поділимо двадцять три на п'ятдесят куточком. Ціла частина діленого менша за дільник. Ставимо в частку нуль цілих. Допишемо нуль десятих. двісті тридцять ділимо на п'ятдесят, беремо по чотири. п'ятдесят помножити на чотири буде двісті. Виконуємо віднімання в остачі тридцять. Допишемо нуль сотих. триста ділимо на п'ятдесят, беремо по шість. п'ятдесят помножити на шість буде триста. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, при діленні двадцять три на п'ятдесят ми отримали дріб нуль цілих сорок шість сотих. Тому дріб одна ціла двадцять три п'ятдесятих дорівнює одній цілій сорок шість сотих. Ми подали у вигляді десяткового дробу одну четверту, сім двадцятих, п'ять восьмих, п'ять цілих три шістнадцятих, сім цілих три двадцятих, одну цілу двадцять три п'ятдесятих. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири виконано.